Тепер про зброю. Зброя дуже важлива, як ви бачите, удари завдаються і по Україні, і по Росії, фактично безпілотниками. Ракети також прилітають, але безпілотники завдають шкоди вже не меншої. І для Заходу це справді виклик. Сьогодні фактично дві країни в світі, які є передовими з розробки та використання безпілотних систем. Це Україна та Росія. Збройні сили Сполучених Штатів Америки і європейські суттєво в цьому відстають. І західна преса про це пише дуже активно і багато. Але мова тут не лише про безпілотні системи, а і про дані, які ми збираємо з початку широкомасштабного вторгнення, тому що для програмування і використання штучного інтелекту в безпілотниках це дуже важливо. Щодо самих безпілотників, на думку багатьох експертів, американські військові далекі не лише від розгортання, але навіть від розробки запаморочливого набору складних дронів, якими вже оволоділи українці та росіяни. Так пише Політико. І ми вже маємо інформацію про те, що сьогодні Україна веде активно переговори зі Сполученими Штатами Америки про підписання угоди. До речі, в ній зацікавлений і Дональд Трамп, саме про продаж безпілотних систем до Сполучених Штатів Америки. Дискусія йде довкола саме і використання наших технологій на заводах за кордоном. Я все ж таки схиляюсь також до того, що треба бути дуже обережним із цим, тому що це наша інтелектуальна власність, це наш аргумент бути суб'єктними в світі в умовах переговорів, які нині тривають щодо припинення російсько-української війни. І важливу інформацію в цьому контексті, як я сказав, повідомили і про дані, які ми збираємо з поля бою ще з 2022 року. Зокрема, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров в інтерв'ю Reuters повідомив про те, що Україна вивчає можливості обміну даними з поля бою зі своїми союзниками, але підходить до цього дуже обережно. Це правильно. Дані, які ми маємо, каже він, у своєму розпорядженні, безцінні для будь-якої країни. За його словами, Україна наразі дуже обережно підходить до їхнього обміну. Як пояснює Reuters, великі набори даних мають вирішальне значення для навчання моделей штучного інтелекту розпізнавати закономірності та робити прогнози. І ця потреба особливо актуальна в глобальному оборонному секторі. Найбільша війна 21-го сторіччя між передовими арміями дала Україні набір бойових даних, що не має аналогів, який може допомогти Києву довести свою цінність як союзника Вашингтону. Так пише видання Reuters, і це справді дуже добра історія. Вона, звісно, з дуже гірким присмаком, друзі, але від нас вона фактично не залежала. Я маю на увазі історія про те, що ми говоримо Про цінність цих баз даних і про цінність того багажу, який ми маємо саме для того, аби бути союзником із Вашингтоном. Саме про це пише видання Reuters. Щодо переговорів, які нині тривають, вони тривають, як виявляється, всюди, на всіх фронтах дипломатичних. Володимир Зеленський офіційно підтвердив майбутню поїздку Єрмака та Рустема Умерова до Сполучених Штатів Америки. Можливо, з ними вже буде і новий посол України Ольга Стефанішина, яку буквально вчора президент України вже офіційно призначив на цю посаду. Вона отримала відповідне погодження у Вашингтоні. Звісно, у Стефанішиної дуже неприємний бекграунд, який пов'язаний з тим, що її прізвище фігурує в багатьох кримінальних справах. Стосовно цього ще буде дуже багато розборів і на каналі також. І Володимир Зеленський розповів, що глава Офісу президента України Андрій Єрмак разом із секретарем РНБО Рустемом Умеровим вже провели зустрічі. Тепер, друзі, увага! В Катарі, зокрема з питань посередництва. 27 серпня була зустріч в Саудівській Аравії, 28-го заплановані зустрічі в Швейцарії, а 29-го у Сполучених Штатах Америки. Тобто таке прям ціле дипломатичне турне сьогодні здійснюють головні переговірники України Єрмак та Умєров. Вони делеговані відповідно Володимиром Зеленським. Очікуємо новин. Тим часом міністр фінансів США Скотт Бессент виступив проти негайної конфіскації російських активів. Це також в контексті переговорного процесу, оскільки саме заморожені російські активи нині є об'єктом прискіпливої уваги і нашої, і американців, і європейців, як стаття фінансування витрат України, бо росіяни виступають активно проти того, щоб ці гроші були конфісковані. Ми неодноразово піднімали це питання ще з 2022 року, але віз і нині там стоїть. Певні кроки в цьому напрямку були зроблені лише за адміністрації Джозефа Байдена. А от у Трампа кажуть, що не треба чіпати ці гроші. Бессент сказав, що стосується заморожених російських активів, я думаю, це частина переговорів з Путіним. Тому я не вважаю, що ми повинні їх конфіскувати негайно. Це один з важливих важелів у процесі складних переговорів. І тут активно допомагає йому в цьому процесі уряд Угорщини, який на чолі з прем'єром Орбаном звернувся до Генсуду Європейського Союзу у Люксембурзі з позовом проти рішення Ради Європейського Союзу про спрямування цих доходів від заморожених активів до України. Позов був поданий ще у липні, в понеділок, 25 серпня, він був прийнятий до розгляду. Розгляд триватиме декілька років, там швидкого процесу ніхто не очікує, але сам факт. Угорський кабінет оскаржує рішення, яке передбачає передачу Україні від 3 до 5 мільярдів євро на рік, саме за рахунок доходів від заморожених активів. Ну, на превеликий жаль, є і такі у нас не дуже дружні країни, як Угорщина. Але шкода, що в цій частині адміністрація Трампа фактично підігрує зараз Росії.
Втім, більшість американців підтримують ідею запровадження санкцій проти торгівельних партнерів Росії як спосіб тиску на Москву. І останнім часом у західній пресі, особливо американській, з'являється дедалі більше повідомлень про соціологічні дослідження щодо підтримки дій Трампа, які спрямовані на посилення санкцій проти Росії. Опитування показало, що 62% респондентів, опитування, яке опубліковано у Reuters Ipsos, 62% респондентів схвалюють запровадження санкцій проти партнерів Росії. Це доволі висока цифра. І також за результатами опитувань санкції проти партнерів Росії підтримують 76% республіканців і 58% демократів. Тобто, ну, республіканці, друзі, вони все-таки притомніші за демократів, але очолює сьогодні республіканців Дональд Трамп. Ну, от така іронія долі. Європейський Союз також розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії. Це ледь чи не перша інформація після того, як Путін продемонстрував, що він не готовий зупинятися, очікує певне рішення із Піднебесної, я неодноразово вже про це говорив. І ЄС розглядає можливість задіяти механізм вторинних санкцій, але не за типом мит, як то робить Трамп, а дещо за іншим принципом. Про це пише видання Bloomberg. Наприкінці цього тижня міністр закордонних справ Європейського Союзу зберуться в Копенгагені. Там будуть обговорювати цю модель, яка передбачає заборону експорту, поставку або передачу певних товарів державам, які, як вважають у Брюсселі, допомагають Росії обходити санкційний режим. Ця проблема існує давно, тобто визначають перелік країн, які купують компоненти, що далі передаються Росії цими країнами для виготовлення тих же самих шахедів чи, наприклад, ракет балістичних і інших крилатих. Це треба було робити давно, але, звісно, це не найкращий механізм, як на мене, стримування російської агресії. В будь-якому випадку це також дається в знаки росіянам.